Прийшли учні Іванові і кажуть: ти є той, кого ми чекали, чи чекати нам іншого? І Христос говорить дуже прості слова. Він каже: скажіть Іванові то, що ви бачили. Сліпі прозрівають, каліки стають на ноги, бідним сповіщається добра новина. І приходять учні до Івана і розказують йому те, що сказав Ісус. Але їх дуже <laughs> хвилюють слова, які Господь сказав у кінці. Він каже: блаженні ті, хто не спіткнеться через мене. Господи, як я маю спіткнутися через Тебе, скажи мені? Як я можу спіткнутися через самого Ісуса Христа? Та Він прийшов, щоб мене спасати, щоб давати мені руку, щоб я встав. Як я можу спіткнутися? Можете спіткнутися, так як от оці фарисеї, про яких ми читаємо в самому кінці вже цього відрізку, і він каже, а фарисеї і законовчителі відкинули Божий намір про них і не хрестилися від нього. Як це так вони могли хреститися від якогось Івана, який там стоїть у пустині, щось там розказує їм про <clears throat> покайтеся, бо Царство Боже близько. Як вони покаються? Як вони вже пристосувалися, їм вже все добре. Їм Христос заважає. Їм Христос вказує на їхні помилки. І вони кажуть, ні, нам то не підходить. Бо тому що вони перестали думати про своє спасіння, а почали думати про свій добробут. І робили те, що було зручно їм. Ви скажете, ну, вони ж мали синагоги, вони ж всі ходили чемно до синагоги, вони ж мали законовчителів, вони вчили, вони мали якесь передання. І що із того передання? І що із того вчення? Вони не пізнали Ісуса. Вони не прийняли Ісуса Христа.
І спіткнулися через нього. Не просто спіткнулися, вони його розіп'яли. Той, який мав їх спасти, вони його засуджують на смерть. Той, який мав їх відкупити, вони його продають за 33 срібники. Той, який мав пробудити віру в людських серцях, вони отримали через нього невірство, прокляття, відпали від правдивого Бога. Добре, що ми тепер живемо, що ми так <clears throat> нема тої відповідальності, такої, як тоді, коли був Ісус Христос. А я вам скажу: ні. Сьогодні то саме. Кожен із нас, який відкидає Ісуса Христа, може стати тим самим фарисеєм, книжником, які його відкинули. Ну, я так не стану, скажете ви, бо я ходжу до церкви. Фарисеї теж ходили до синагоги. Теж читали Старий Завіт. Але ми бачимо, що щось не так. В чому там проблема? Чому так сталося? Знову вертаюся до того самого. Люди <clears throat> пристосувалися до того, що мають. Пристосувалися до церкви, до синагоги, до всього і не хочуть міняти. Бо присутність Божа, вона кличе до справедливості. Присутність Божа кличе до милосердя. Присутність Божа каже: зверніть увагу на мене, народи. Я Господь Бог, що прийшов вас спасати. І ці слова Божі народ не чує. Нащо їм Бога? Вони мають себе. Вони мають собі вже пристосовану церкву. Вони вже мають свою пристосовану науку. Вони кажуть так, як зручно їм. І кажуть це від імені Бога. Господь хоче, щоби так. Ти звідки знаєш? Не так треба казати, що Господь хоче, бо ніхто із вас, і навіть я не знаю, що хоче Господь. Господь Бог нам пропонує любов. І той, хто може на ту любов відповісти, той може говорити про те, що він іде дорогою спасіння. Але що хоче Господь, ніхто із вас не знає. Ви скажете, Господь Бог хоче спасіння, Господь Бог хоче там ще щось, хоче там врятувати всіх. Ти звідки знаєш?
Ти скажи, що ти можеш запропонувати Богові. Та як я Богові запропоную? Ну, купи Богові кусок хліба. Та то як? Купи хліба дай ближньому. Зробиш то саме Богові. Покажи Богові, що ти можеш йому запропонувати. Свою чесність, свою справедливість, свою молитовність, свою побожність. І вважайте, щоб ви через Ісуса Христа не спіткнулися. Ми дуже часто любимо розказувати всім, як думає Господь, що хоче Ісус Христос, що хоче Пречиста Діва Марія. Ви навіть не знаєте, що ви хочете. Не треба розказувати свої хотіння, то, що хоче Господь. Господь хоче дати нам шанс спастися. Беріть і користайте. Слухайте і спасайтеся. Дивіться і побачте, Господь милосердний. Не розказуйте, що хоче Господь. Розкажіть, що ви хочете сказати і зробити, і принести Богові в жертву. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!